Так, значить, друзі, метод, про який мало пишеться в книжках. І в інтернеті і також цієї інформації дуже-дуже мало. Значить, дивіться. Хорошо розжарений димар. Ух ти, перевернулось так. Да, всім видно, аж іскри летять. І бачимо аміачна селітра. Значить, зробили ми отводок ось в шестирамочнику. І для того, щоб не злетіла льотна бджола, бо ми <clears throat> сформували воспиталку і відібрали матку з розплодом. Для того, щоб вона не злетіла бджола, зараз ми їм робимо амнезію. Бджола засипає, і через 15 хвилин вона очуняється, і вона вже не помнитиме своє старе місце. Так що якось так. Зараз покажемо, як це буде. Зараз якось установимося так, щоб. Оп, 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 да. Погано видно, да? Ну, о, отак, я думаю, буде хорошо видно, да? <coughs> Називається веселий дим. Самому бажано ним не дихати, бо будете ржать, люди подумають трошки не те. Якось так. Бачите, який дим валує. Чуть як даже бджоли сипляться, падають на сітку. Я вам покажу в кінці. Як видно, бачите, з льотка виходить дим і бджола засинає. Да? Дивіться, бджола лежить вся на дні, деяка трошки чумна на цьому. І я вам покажу через 15 хвилин, як вона очуняється.
В народі ще цей дим називають смішним димом. При згоранні аміачної селітри вона розкладається на діоксид вуглецю. Це смішний дим, яким роблять амнезію. Бджілка засипає. Ну, а потім через 15 минут вона відходить і вже в неї стерто все з пам'яті, вона не пам'ятає старого свого місця, куди вона літала. Так можна робити на стаціонарі відводки. Цей метод мені розказав один із хороших моїх знайомих, який вже довгий час користується цим методом. Але його в інтернеті про нього майже немає нічого. Я перелопатив весь інтернет, знайшов там один ролик, образно розказується, десь там далеко, в общем-то, люди користувалися таким методом. Ну, але він працює. Так що якось так. Напишіть вашу думку, чи користуєтесь ви таким методом. Бачите, бджілка вже виходить, пробує виходити на обльот. Та, що відходить, вона зразу виходить на обльот вже. Да, вона чумненька, але вона облітується вже на новому місці і буде літати вже з цього вуличка. Так що якось так. Значить, друзі, також цим методом можна користуватися, якщо ви хочете з одного кінця пасіки в другий кінець перемістити сім'ю. Ви можете забрати матку в кліточку на 15 хвилин, обкурити цих бджіл і перенести. Але це робити потрібно або вечором, або утром, щоб після того бджола при необхідності могла вилізти, політати і так далі. Не ночі. Так що якось так. В принципі, вже вечір, але бджілка ще вертається, як бачимо. Небагато, але ще вертається. Трутень сидить, не може залізти. Ну, ми вечором відкриємо пилкові збірники, вони залізуть. Але в них, в принципі, відкриті йде нижні льотки. Вони можуть свободно зайти, але вони літають на верхні, бо вони привикли літати на верхні. Як бачите, нижні повідкривані льотки, але ніхто туди не літає. Але при необхідності можуть свободно залетіти, вилетіти. Так що якось так. Віса Грандіозного привісу немає, але в принципі якихось 100 грам щось показує. Ось дивіться, бачите, бджола чумна, долі, ще вона не відійшла, але вже деяка починає відходити. Якщо роздвинути рамку, то це виглядає так. Все, не будемо їх тривожити. Нехай бджілка очунюється. Так що якось отакий метод. Пишемо ваші коментарі, що ви думаєте про цей метод. Всім дякую за перегляд.